Всім добрий день. Вітаю всіх на першому всеукраїнському аромафорумі. Мене звати Віка Романова. Секундочку. З аромат... Я в аромапрактик вже більше чотирьох років. З оліями я зустрілась в момент великої кризи в моєму житті. І завдяки ним я змогла її подолати. Я, вони і досі підтримують мене в важкі моменти, тож ароматерапію я допомогла собі, тепер допомагаю іншим, як аромапсихологиня, як аромакоуч, як коуч особистісного розвитку. І як таронумерологиня я допомагаю людям розібратися в своїх проблемах, краще пізнати себе та шля-, стати на шлях трансформації, за трансформації свого життя за допомогою ароматерапії. Бо знаю, що ефірні олії – це підтримка та незамінний психологічний ресурс, який завжди поруч. Тож, стрес та порушення сну – це основні та найпоширеніші, найпоширеніші чинники, які викликають нересурсний стан, тобто нестачу енергії. А ресурсний стан – це в першу чергу здоров'я. І воно складається з трьох факторів. Да? Це такі три кита, основа, фундамент, який забезпечує нам здоров'я. Це спосіб життя. Тут це, це все те, як ми проживаємо наш день, як ми проживаємо наше, свою, своє життя щодня. Це наші звички, наше харчування, це режим дня, це те, яка у нас робота, наскільки вона є стресовою для нас, наскільки, чи є вона фізичною, чи є вона розумовою, чи змушує вона нас мати постійне якесь положення тіла, вести малорухливий спосіб життя. Чи займаємось ми спортом? Це сукупність всіх чинників, індивідуальних для кожного, звичайно, факторів, да, які впливають на нас щоденно. І як, яким би не був спосіб життя тої чи іншої людини, але кожен із нас, має, кожен із нас переживає стрес. І стрес – це невід'ємна частина життя, особливо сучасного, особливо для українців останні півтори року.
Але скільки б стресу не було в нашому житті, дуже важливо, як ми з ним справляємось. Ну і, звичайно, якщо ми не маємо якісного сну, ми не маємо якісного дня після того. Стрес – це напруження. Це напруга, яка викликає, яка виникає як реакція на небезпеку. І він може бути фізичним та психоемоційним. Фізичний стрес викликають неякісна їжа, паління та алкоголь, кава, а точніше кофеїн, якого в нашому житті дуже багато останнім часом. І це безпосередньо прямий чинник стресу, тому що кофеїн викликає вироблення гормонів стресу. Також це фізичне перенавантаження, яке виснажує ресурси тіла. Це малорухливий спосіб життя. І зазвичай це якесь вимушене довге статичне положення тіла, яке, окрім того, що заповільнює кровоток, кровоток і рух лімфи, через що виснажується імунітет, падає рівень кисню, розмножується патогенна мікрофлора, це в свою чергу викликає запальні процеси, зниження імунітету. І ще малорухливий спосіб життя викликає хронічне запалення окремих м'язів, тому що в статичному тілі, да, в статичному положенні деякі групи м'язів працюють невпинно, і потім вони не розслабляються навіть під час сну. Переохолодження та перегрів, отруєння, інфекції і головне – це нестача, ну, один з таких важливих чинників – це нестача сну. І це може бути і недостатня кількість сну, тривалість сну, а також просто неякісний сон, коли ми спимо достатньо, але не висинаємося. Психоемоційний стрес, він дуже цікавий, він більш специфічний і складний, тому що якщо фізичний стрес – це пов'язаний з реальними чинниками, то психологічний може виникати у відповідь як на реальні зовнішні загрози, так і на уявні. Тому що для нашого мозку немає різниці, чи ми проживаємо це в розумі, чи ми проживаємо це в реальному житті. Наше тіло так само реагує, емоціонує на все, що ми проживаємо в своєму, в своїй уяві. Тож, до реальних загроз, наприклад, ми можемо віднести загрози здоров'ю, життю або якості життя. Тут мається на увазі, да, порушення задоволення якихось базових потреб. От, до також розумове інформаційне перевантаження, зовнішні конфлікти, але далеко не всі.
Далі, як виникає стрес? Що відбувається в організмі? Мозок, сприймаючи загрозу, сигналізує наднирникам виділяти гормони стресу – адреналін, кортизол та інші. Внутрішні резерви організму активуються, підвищується м'язова сила, швидкість реакції, витривалість, больовий поріг та інш, та по-іншому, да, тому що ці реакції дуже важливі, щоб допомогти організму боротися з джерелом загрози, да, небезпеки або втікати від неї. Тобто стрес підвищує нашу здатність адаптуватися, і це є позитивним аспектом стресу. Але серйозні травматичні події можуть спричиняти гострий стресовий розлад. Також, наскільки сильно вплине той чи інший чинник на, на нас, залежить від того, наскільки організм чи психіка здатні з цим впоратись. І якщо стрес повторюється часто, ми не встигаємо відновлюватися, то стрес стає хронічним і несе серйозні наслідки для нашого здоров'я, які, до речі, дійсно між собою пов'язані, як фізичні, так і психоемоційні, наприклад, виснаження це нервової системи, і як, як наслідок вразливість її, да, веде за собою гормональні розлади та проблеми з травленням, що в свою чергу викликає перепади настрою, розлади харчової поведінки, напади агресії, гніву, дратівливості і так далі, і так далі. І ви бачите, що може привести до дійсно важких наслідків, такі як зростання ризику появи онкології та депресії. Наслідки хронічного стресу дуже схожі на наслідки хронічного недосипу, адже і то, і те, і інше є неможливістю організму відновитися. І стрес і сон, насправді, вони дуже пов'язані. І, як знаєте, курка і яйце, як з куркою і з яйцем, ми не знаємо, що було, можемо не знати, що було першим. Тому що хронічний стрес, взагалі стрес може викликати порушення сну, тоді як порушення, нестача сну, да, є чинником виникнення стресу. Отже, так як вони так тісно пов'язані, звичайно, що працювати з ними треба одночасно.
І ми переходимо до нашої цікавої теми антистрес та якісний сон з ефірними оліями. Е, запорука здорового сну. Ось ви бачите рекомендації для того, щоб зробити ваш сон якісним. І зверніть увагу на те, що більшість рекомендацій – це уникання стресових чинників, такі як кофеїн, алкоголь, перенавантаження, це створення зручних фізичних умов, да, для сну. Хочу звернути вашу увагу на такий, на таку рекомендацію, як темрява, тому що саме в темряві віднов-, по-справжньому відновлюється наша нервова система та виробляються необхідні гормони для того, щоб відновлювати наше здоров'я і відновлювати наше тіло, наші клітини і так далі. Це темрява також є одним з причин, чому не варто використовувати гаджети перед сном. А багато з нас цим страдає, страждає, на жаль, тому що яке не ставили ви яскравість екрану, все одно це світло доволі, доволі яскраве, занадто яскраве для сну, яке світить вам прямо в очі, плюс додається частота мерехтіння екрану, яка перезбуджує ваш гіпофіз, який в свою чергу відповідає за роботу всіх органів та систем. У мене був випадок, коли я довгий час, місяці два, мабуть, дуже сильно не висиналася і постійно працювала за комп'ютером, також вночі. І моє здоров'я справді, ну, похитнулося, тому що мої критичні дні перетворились в кровотечу, і яка тривала більше місяця, і мені довелося звернутися до лікаря, заплатити за прийом, заплатити за аналізи, які нічого толком не, е, такого е, істотного не показали, не виявили. І коли лікарка запитала мене про мій спосіб життя, да, довідалася, вона сказала, що мій гіпофіз просто не витримує, і він починає зливати репродуктивну систему як не життєво необхідну. І вона просто відправила мене додому спати. <laughs> За цю рекомендацію я заплатила гроші. І буквально дві ночі якісного сну припинили симптоми. Тож, заплануйте мінімум сім годин сну, якщо ви в хорошому ресурсному стані. Якщо ні, це має бути вісім-дев'ять годин. І навіть більше, якщо ви хворі або а, в вашому житті багато фізичної або емоційної напруги. І найцікавіше – це зніміть стрес та фізичну напругу перед сном. І от про це ми з вами говоримо. Це ми будемо з вами робити за допомогою ароматерапії, тому що ефірні олії впливають як на фізичне тіло, потужно і ефективно, так і наш психоемоційний стан. З чого почати? Більшість, майже всі ми починаємо наш аромашлях, наш досвід в ароматерапії з стартового набору. І тут є майже всі, все необхідне для того, щоб боротися зі сном. Це і лаванда, яка є королевою спокою, м'ята, ви знаєте, наскільки вона може заспокоїти, а також вона знімає спазми. Ароматерапевти кажуть, якщо ти не знаєш, що застосувати з ефірних олій, бери ладан, тому що він є універсальним засобом, зігріваючим, заспокоюючим, протизапальним і так далі, і так далі. Копайба дає спокій, підтримує імунітет, знімає запалення. Суміш Blue Relief розслабляє м'язи, а суміш Stress Away, виходячи з назви, знімає стрес. Як вживати? Для зняття стресу вдихайте лаванду та суміш Stress Away тим способом, яким вам зручно. Для зняття напруги з тіла, з м'язів нанесіть м'яту або суміш Blue Relief в суміш в поєднанні з базовою олією ве шість. А для загальної підтримки тіла, підтримки імунітету, зняття запальних процесів, а також робот, гармонізації, балансу всі, всієї ендокринної системи ваших гормонів, приймайте ладан або копайбу внутрішньо. Наприклад, вранці, для того, щоб ваш день пройшов якомога спокійніше і гармонійніше, крапніть одну-дві краплі копайбу під язик або нанесіть дві краплі, дві краплі ладану на стопи. Вдень для концентрації уваги, приливу енергії, підняття настрою, зняття втоми, вдихайте м'яту та лимон. Ввечері, після робочого дня, обов'язково зніміть напругу емоційну сумішю Stress Away. Її можна вдихати з флакона, її можна крапати на долоні, встирати і нюхати прямо з долоней, вдихати, або крапати дві-три краплі в дифузор і наповнити свою кімнату атмосферою релаксу. Після душу нанесіть декілька крапель, краще починати з двох, м'яти або суміші Blue Relief в розведенні один до трьох з базовою олією шість, нанесіть перед сном на гомілки, поперек, шию та плечі.
От так. Тому що це найнапруженіша зона вашого тіла. І перед, безпосередньо перед сном вдихайте лаванду або з долони, або з пляшечки, або крапніть на, на долоні, розітріть і натріть вашу подушку. І пориньте в світ спокою та глибокого сну. І це далеко не всі олії, які працюють зі, зі стресом. Наприклад, цитрусові дуже добре працюють з тривожними станами, з тривогами, які знайомі всім жінкам, особливо молодим матерям. Я вважаю, що кожна жінка повинна мати якусь з цих ефірних олій, якусь цитрусову ефірну олію у себе вдома або у себе в сумочці, тому що вона дає легкість, вона знімає напругу, вона піднімає настрій, вона надихає на творчість. Дітки люблять ці суміші. Діток дуже заспокоює апельсин та мандарин, налагоджує сон та позбавляє кошмарів. Квіткові – це олії жіночності, це олії щасливих жінок. Древ, їми можна користуватися перед сном і для зняття стресу. Древесні дають відчуття внутрішньої опори, заземлюють і укорінюють, так же, як і коріння трав. Ветівер та валеріана дають відчуття глибокого спокою та укорінюють нас. Суміш Stress Away, Peace and Calming і її друга версія для спокою та зняття стресу. Ем-Грей для зняття перенаван... розумового перенавантаження та для того, щоб освіжити ваші думки. І суміш гармонія. Для тіла допоможе базилік, він працює з наднирниками, і коли у вас постійний стрес, вони виснажуються, так як у вас саме вони виробляють органи, вибачте, гормони стресу. То нанесіть на проекцію наднирників базилік в розведенні з базовою олією. Майоран, м'яту та Blue Relief додайте до вашого масажу. Майоран розслаб... дуже потужно розслабляє тіло та знімає, знижує тиск. М'ята знімає спазми, Blue Relief дає такий охолоджуючий, зігріваючий ефект, знімає запалення з м'язів та напругу. Це, так як у нас обмаль часу, то я рекомендую вам сфотографувати цей слайд. Це мої улюблені рецепти сумішей для дифузора. Наприклад, другу суміш, я вико-, це рецепт чарівної подушки для моєї доньки, які допомогли їй позбавитися кошмарів. Особистий досвід. Я трошки поділилася, але скажу, що почало, почався моє знайомство з ароматерапією з масла грейпфрута, яке з олією грейпфрута, яка зняла трирічну депресію з сильною з хронічною тривогою та відчуттям безвиході всього за п'ять днів.
Моя донька позбавилась кошмарів, а також я їй допомагала в кризові вікові ці періоди. І допомогла багатьом людям налагодити сон, знімати стрес за допомогою їх. Наприклад, одна жінка, взявши пробничок лаванди у мене на майстер-класі, одразу налагодила сон. Чим я можу бути вам корисною? Для тих, хто знаходиться в Ірландії, тому що я зараз тут, це аромадіагностика емоційного стану та створення ресурсного аромату. Для, для, для всіх інших, для зв'язку онлайн, це консультації з аромакоучингу в сфері фізичного та емоційного здоров'я, особистісного розвитку, духовної практики та налагодження стосунків, а також консультації з таронумерології, до якої я теж додаю консультацію ароматерапії. Тому я створюю індивідуальний портрет, який допоможе вам глибше зазирнути в себе і зрозуміти, чому і як ви живете. Дитячий портрет, який допоможе розвивати дитину краще і налагоджувати з нею стосунки, та портрет відносин будь-яких. Пишіть мені в Інстаграм, і я всім бажаю щасливого, гармонійного життя. Дякую за увагу!